Моє шанування, вільний незламний народе. Протягом минулої доби з'єднання військові частини в операційній зоні Таврія продовжували виконання завдань з відсічі наступу угрупувань противника. Основні зусилля противника зосереджені на Авдіївському напрямку в районі Красногорівка та Водяного. Противник вів штурмові дії для оволодіння взводно-опорними пунктами першого ешелону. Діяв штурмовими групами зі складу сто чотирнадцятої та сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади. Також на Донеччину повернута двохсота бригада Північного флоту. Їй довелося відновлюватися після розгрому в Харківській області. Цікавий характер дій противника на прикладі вчорашніх боїв під Мар'їнкою. Вранці малі групи піхоти почали атаки на кілька наших опорних пунктів. Потім на підкріплення прибувають два російські танки, працюють двадцять п'ять хвилин і відкочуються поповнити Б К. Повертаються аж через п'ять годин. Решта часу російська піхота намагається проводити атаки без техніки. Така логіка ворога зрозуміла. Як казав Жуков, солдатів баби ще народять, а танки так просто не народиш. Ось кадри більш масового застосування техніки ворогом під Авдіївку кілька днів тому. П'ять танків, десять Б М П висуваються в атаку. Українська артилерія завдає удару і відмінусовує три танки і п'ять Б М П ворога. Решта тікають. Шість окупантів потрапили в полон. Ешелон з Білорусі зайшов до Волновахи. Це підкріплення окупантів більш за все буде застосовано на Вугледарському напрямку. Тут противник в боях з початку року зазнав суттєвих втрат, особливо сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. Як стало відомо, командира сто п'ятдесят п'ятої бригади доставлено до Ростову, бо він відмовляється воювати. Він свою відмову йти в атаку мотивує браком озброєння, техніки, особового складу. За останній час сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти вже кілька разів змінювали командира. Загалом, за минулу добу було сімдесят чотири спроби штурмів на тих же напрямках, що і попередні дні. Значить, ворог, незважаючи на втрати, намагається виконати поставлені задачі, але безуспішно. Б'ємо ворога і пам'ятаємо, що ми на один день ближче до перемоги.